І так, доброго всім времени суток. От представимо таку ситуацію. Я простий е, сільський житель, придбав собі мотоцикл Іж Планета шестивольтовий. На шестивольтовому генераторі і на контактах їздити це не варіант. От, хочу повисити його надійність. Хочу повисити надійність його, поставити. Е, значить, C D I набор. Що нам предлагає ринок? От самий потужний варіант. Що в нас тут є? Значить, коротка інструкція. От. На шестивольтовий мотор, на одинадцять обмоток, опис, все так, як має бути, навіть схема є. Добре. Що в нас далі є? Є в нас такий набор. Отут кріпежний матеріал. Болти прикріпити пластину і М сім болт прикрутити магніт. Далі. Що в нас тут є далі? Стандартний набор. Є замок зажигання, який ще треба поламати голову, подумати, куди його вцепити. Ну, такое. Хороший бонус, бо на цих мотоциклах замки або вбиті, або розбиті, або не працюють, або їх взагалі немає, або вони взагалі через тумблер глушаться. Замок, ну, такий приємний бонус, тільки треба буде поламати голову, подумати, як його прикрутити. Що в нас тут є далі? Проводка, комутатор, регулятор, катушка даже з уголком. Тут же все воно вкупи тримається. Зараз заберу коробку, покажу ближче. О, щоб нам розглянути цю всю конструкцію. Ну, болти це, от болти, які були. Щоб нам це все поставити, треба відкрутити датчик. На магніті є конус. В общем, зараз відкрутимо датчик. На М вісім гайки. Верніше, гайки на М п'ять під ключ на вісім. Ну от, відкрутили ми дві гайки. Отак у нас знімається датчик. Стоїть уголок. Вроді при такій конструкції не треба нічого пиляти. А дивимося далі. Буду знімати зараз магніт. От зняв я магніт, і що ми бачимо? Простий точений магніт сто дев'ять міліметрів. Отак він виглядає. Корозія, корозія трошки його ловить. От.
Статор простий на одинадцять обмоток, оце все, що може нам предложити ринок. Далі, щоб поставити це все на оцей мотоцикл, мені треба перепустити провода через оцей корпус. Отак, і там десь коло засмальцьованого фільтра воно це все вийде. Ну, правда, щоб цей фільтр поставити, прийшлося кусок картера порізати. Тут така була перегородка. Зараз знімлю фільтр, покажу. От, щоб поставити фільтра, прийшлося кусок тако відрізати картера. Ну, це ще поправиться потім. І що ж, я буду от-ото витягувати провод? Не надо нам такого. Просверлили отак отверстие, щоб перепустити провода і менше займатися геморроєм. Дальше. Перший момент. Дальше. Надо відкрутити статор, два болти М п'ять. Болти є. Прикрутити пластину, поставити магніт, на магніті конус. А конус без шпонок. От, допустим, мене не влаштовує такий конус. Що ж, конус без шпонки, а як так? Поїдемо поїдем кудись в ліс, нагрузим там грибів, допустим. І що ж, типа, може провернути зажигання. Не, не надо нам такого. Ну і от прикрутили ми пластинку двома вінтами. Один отам вінт, другий отут вінт. От його видно, от він. І двома вінтами прикрутили наш статор. Показувати тут нема що, уголок навіть не відкручували. Як в наборі був, так і поставили. Вроді все гарно, вроді пиляти не треба картер, вроді все стає. Вроді достойно зробили, да? Комплектуюче реле отут прикрутили, катушку отут прикрутили, і проводка є, все на стяжечки, все на стяжечки поставили, і вроді все хорошо. Да? Оце все, що предлагає стандартний набор, максимально розповсюджений. Але мене цей набор не влаштовує. Перше, от я доробляв конус. Конус робив під дві шпонки. Оце перше, що ми робили. І от там теж стоїть шпонка. От. Там хай полудурки розказують, без шпонки їздили, не провертало, а мене не устраює. Може не провертати, а в один прекрасний момент провернути. За доповнительну плату це все доробляється. Дальше. Другий косяк, який мені не нравиться. Для того, щоб ставити даний набор, потрібен хороший магніт. Хороший магніт має діаметр сто, десять міліметрів, от, наприклад. Оце хороший магніт, який гарно центрується. Все, питань по ньому в мене немає. От. сто десять міліметрів. Щоб мені поставити цей магніт, він мені не влазить з цим уголком. Вже мене не влаштовує. Дальше. А дальше я зроблю таку вставку. Ну, а ну попробуйте ще раз покажіть мені той люфт магніта. От.
Ну, тут десь до пів сантиметра.
Ну, пів сантиметра це вообще жорстко. Там,
Тут це треба мотор колоть, я вже.
там шайб, наверно, вообще не ставили, які повинні бути. Це ще треба шайби підбирати, шукати.
Діло в тому, що він ще, ще і так ходить теж.
І от як ви бачили на відео, коли ми ставимо сюди датчик, коли ми ставимо сюди датчик, ми вибираємо так зазор між меткою. Так, де той магніт? Ми вибираємо зазор от між меткою ближче дальше. А як ми будемо виставляти зазор, якщо, допустим, подуставший двигатель, або ніхто його не робив, і от таке, і от такий ход магнітом. От як ми його будемо виставляти? У нас або датчик поб'є, або буде датчик далеко, не буде іскру бачити, або іскра буде слаба. Перший косяк. Оце типу стандарт. От всі від такого стандарту відштовхуються і отак роблять. От такі нюанси мені не, не подобаються в стандартних наборах. Ніхто їх не обговорює, щоб то все доопрацювати. І будемо устраняти. Кстати, далі, що мені не сподобалося. Е, є набори, в яких припаюється провод. От не подобається мені при такій конструкції такий нюанс, що оця напайка може пробивати на корпус уголка, і датчик не дає іскру. Оце теж такий немаловажний нюанс. От зараз я буду показувати свій варіант. Підпилювати, підпилювати, звісно, треба трошки картер. Ну, я свою позицію казав так. Лучше їздити з підпиленим картером на C D I, чим їздити на шестивольтовому генераторі. В кого дванадцятивольтовий мотор, питань немає, там генератор нормальний. Можна їздити в стандарті, но на шестивольтовому такого задоволення важко отримати, тому що шестивольтовий генератор він ненадійний.
Вроді тут все гарно, вроді і провода підписані, там при замиканні на масу глушити, но є такі нюанси, що треба допрацьовувати. Так, значить, зняв я той генератор. Це в нас аж було цілих двісті ват, так як всі розказують. Ну, я скажу так, як є, двісті ват там немає і близько, а ті, хто говорить вам двісті ват, вас попросту обманюють. Статор там стояв отакий. Вот. Є перемотаний. От такий. Він буде трошки сильніший. Бачите, яка між ними різниця. Вот. Є перемотаний статор. Ну, є дядьки гарно мотають. Вот. От на цьому статору, якщо будете в руках тримати отакий статор і вам хтось скаже, що тут двісті ват, то можете ще повірити. Ну не от такий. От бачите, яка між ними різниця. І от з цим яка різниця. Ну і є на вісім катушок. Оцей статор я хотів ставити. От. Ну, поки я це все ставити не буду. Оце якраз один з моментів, який можна доробити, перемотати статор. Для чого перемотувати статор? Щоб не задавали тупих питань, то я кажу, перемотується статор для того, щоб підняти бортову сеть, щоб була лучша зарядка. А сама головна причина – медь не так гріється, щоб не грівся, щоб не так грівся статор. Дальше. Дальше я не знаю, яку з цих двох пластин буду ставити. Хочу цю ставити. Ну, буду бачити. Значить, спинився я для себе на такому варіанті. сто десять магніт. Дві шпонки на конусі. Бо я хочу їздити і не думати, що в мене там може щось провернути. Отакий магніт з тим уголком я не міг би поставити. Впирався би, впиралося це все діло би в уголок. А так, признаюся чесно, отут чуть-чуть я картер шліфанув. Так як це не стандартний картер, тут чуть-чуть пильнув. І поки попель... відпиляв отут ребро, ну це я показував. Дальше. Треба буде тут подивитися, ще кришку підпиляти. Якщо планета третя, кришка буде більша. Це п'ятдесят шостий, тут трошки менше місця. Ну, чуть-чуть пильнемо тут під датчик. Датчик я туди максимально глибоко втопив. Чуть-чуть його навіть тут слегка підрізав. І спинився я на простому восьмикатушечному варіанті. Бо щоб мені ставити той генератор перемотаний, треба вищий конус робити, я не, щось, щось не хочу бавитися. Цей магніт сюди треба вистав... відтягувати.
Поки буду пробувати стандарт тестувати на цьому мотоциклі. Далі по зажиганню в мене все зійшлося. Його вже тут я виставив, щоб тільки не забути підтягнути датчик. Отут просверлив отвір, провода перетягнув. Отут катушка, отут регулятор. І коло регулятора я тут кину теж комутатор, придумаю кріплення. І так воно буде, бо я в бардачки не хочу пхати. Я вважаю, це не, не потрібно робити. Далі. Буду думати робити кріплення на замок. Ну, тут такий він буде колхозний мотоцикл. У мене немає до нього запчастей повністю, щоб в оригінал зібрати. І поки нема бажання, бо то типа Юпітер був, то буде поки так. То от з таким, е, з такою установкою датчика, якщо буде маленький тако люфт магніта, або навіть якщо буде великий люфт, то ця конструкція буде роботоспособна. Далі ставлю магніт, зажимаю, виставляю зажигання і ще покажу, що в мене вийде по кришці. Ну і що тут розставити там комплектуючі, проводка, типу, приходить зібрана. Одне єдине, що з набора оця плата, то я її не ставив, бо дуже датчик високо, зазор великий. О, а так пере- переварив метку максимально сюди. А так от, переварив метку максимально близько е, до краю, довжина тридцять два міліметри в мене. Ну, надіжно, трошки, може не гарно, але надіжно буде. Татовські, кстати, хороші магніти. От що-що, а магніти то в них хороші. Статери то не подобаються мені, статери неякісні, а от магніти хороші. Дальше. Пиляю кришку, показую, що вийде. Бо комплектуючі я, типа, показувати не буду, тут нема що. Потім колись ще покажу, як буду проводку збирати. І того поставив я таким образом. От. То то даже чуть-чуть ще треба підпиляти. Бо цей, як би правильно сказати, цепляє магніт. Да. Тут якийсь такий мотор, що сюди C D I, щоб поставити без підпилів вообще, ну ніяк. Або що тоді робити? Точити магніт, ставити довший конус і ставити з тим уголком, тоді не треба було би точити. Ну, так як це не оригінал, то тут можна точити. Я считаю так. Дальше. Підкажу, як закрутити цей болт. Включаєте першу передачу, зажимаєте тормоза і затягуєте головкою болт. От я тріщоткою затягував. Дальше.
Маленька болгарка. Отака отметка. Треба підпилювати під датчик. Зараз отако чуть-чуть відрізати попробую. І підпиляю. Подивимося, що вийде. Показую, що в мене вийшло. Закрутив раз болт. Центральний цей не закручував, бо... Ой, ну не хотів я його закручувати. Отамо болт. Вот. Вот він. Отако його лучше видно. Не закрутив до кінця, бо погано через... Хоч бери та й вихлопну знімай, щоб його закрутити. Дальше. Через гайку закрутив оцей болт. Треба ще щось підкласти. В общем, закрутив його. Отамо внизу закрутив болт. То-то такий штифт на кришку. Стоїть магніт. Стоїть датчик. Молоток впадає. Ще якби метку показати. А метку я не влізу, щоб показати. Отако підпиляно. О. От я дергаю. От, блін, як же ж би показати? Ну, коротше, показав. Ну, коротше, показав. Дергаю. Прокручується магніт. Зараз снімлю кришку, покажу, як воно виглядає. Так, беру шуруповерт. О, починається дзвонок. Значить, прервусь. Так, був, коротше, в мене дзвонок, мене прервали. В общем, відкручую. Ой, починається, крутити не годен. Беру ключ. Я буду показувати в прямому ефірі, без пауз. Щоб це, щоб не було потім питань ні в кого ніяких лишніх. Треба потім буде болти нормальні підібрати, такі як треба. Дальше міняю насадку. Так, поміняв насадку, крутим далі. Ці болти, ці болти я так не люблю, бо вони погано відкручуються.
І тепер ото саме хуже, отам. Я його, я його сильно, звісно, не закручував. І тут от раз, оця ж біда. Оце раз. І тут зараз покажу штифт. Датчик є. І ось штифт оцей. І тако пиляв під датчик. Підпиляв багато, ото чорне, то то маркер. О, тако трошечки я підпиляв, наверх нічого не цей. Візуально не видно. Но походу я пережав провод. Треба то під провод маленький пропіл, ще буде легенько зробити. Об картер треба, треба буде зняти магніт і підпиляти. От то, бачите? Чути, затирає. Ого. Вот. А так от все легенько крутиться. Це від датчика чуть-чуть потертості. Ну, типа нормально. Е, така конструкція мені більше подобається, хоч треба буде трошки попиляти деякі моменти. А іменно, ну якщо третя планета, чисто третя планета, то то, то тільки ну, під датчик чуть-чуть пильнути кришку і все. Вот, це просто п'ятдесят шостий, то тут багато пиляти. Е, що я ще скажу? Ротор крутиться гарно, не виляє. Зажигання не збивається, коли знімаємо магніт, і нема того уголка від такої від вібрації, не буде теж ніяких моментів. Ну, така конструкція мені подобається більше. І ще вам зараз покажу, як повинен крутитися ротор. Він не повинен восьмерити, а от повинен тако крутитися, як я зараз буду показувати. І ще мене питають, типа, іскри нема, як типа шукати причину. Так, і ще мене питають, от немає іскри, як шукати причину. От червоно-чорний провод. Чіркаємо тако. Так, виключив спешку, показую.
Думаю, було видно. Високовольтна робоча, генератор крутиться. Така конструкція. Таку конструкцію приміняли на перші варіанти планет. Вона була, на мій погляд, удачніша, ніж з уголком. Ну і от я буду собі от так залишати. І по поводу статорів, то потім колись поставлю такий. Поїжджу на цьому, а потім поміняю. Ось таке було коротке відео. В кого будуть питання, пишіть мені в приват. Всім дякую за увагу.